Я щойно прийшла з Нової пошти, отримала посилку. Не обійшлося без курйозів. Дякую вам дуже. Подивіться. Подивіться, скільки цього паперу. Ну, не кажучи вже про посилку, це взагалі подарунки такі. Це не подарунки, це ми договорилися з панянкою. Вона мені оці рослинки, герань, а я їй ось такий ліхтарик. Це бартером. Ми так домовилися. Я їй показала, що в мене є, і вона вибрала. Ой, показую не те, що треба. І вона вибрала ось такий ліхтарик, а мені прислала ось такі. Тут іще лист, здається, чи що там. Ось такі рослини вона мені прислала, хоч би. Тут герані, вона мені казала, декілька сортів. Ну, я не знаю, як у нас на Херсонщині себе поводить герань. Ось бачите? Ой, у нас така у полі росте. Ось така. Ну, може, це не вона. Ось, гляньте. У мене герань ще не росла. Я не знаю. Ой, запах такий з прянуватим якийсь, змішаний. Та до біса ж тут рослинок, куди мені їх дівати? Я ж просила по декілька штучок і все. Мені достатньо. Ось, подивіться, скільки. Це все герань. Ну, вона казала, що в неї багато сортів. А, оце що? Ще не все. Ось, подивіться, який <laughs> як бомбочка. Ой, з гумором, панянка. А, це що? Зараз. Ой, укорінювач. Дуже вдячна. У мене є, правда, укорінювач. 25 мл на 10 літрів води. Ще й смайлик, бачите? Ось таку посилку я отримала. І ось цю коробочку, у цю коробочку я, мабуть, упакую і відправлю їй назад. Доброго дня усім! Я, здається, сьогодні ще не віталася. Настрій у мене, самі розумієте, зашкалює. Тільки що в нас дощ іде і вітер сильний. То я, ну, щось придумаю. Може, перестане, та піду посаджу.